Слава Україні! Вітаю! На початку своїх відео я закликаю вас допомагати силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Навіть коли закінчиться війна, вона буде давати свої погані наслідки ще довго, тому що люди повернуться поранені, багато буде трагедій. Не забувайте про це. Якщо у вас є можливість, допомагайте. Так, це відео про мою майбутню колекцію. Напевно, у кожного є щось, що він колекціонує. Це марки, там, значки, якісь пробки, хтось колекціонує монети, хтось там колекціонує машини, хтось колекціонує там золото, якісь дорогоцінні, коштовні предмети або якийсь непотріб. Неважливо, там хтось колекціонує Лего, хтось там Фанкопоп. Все може бути в колекції. Є в компанії Morakniv десь декілька таких цікавих видів ножів, які коштують недорого відносно, а може й дорого, що як на що дивитись. Як, наприклад, там 500 Basic серія, кожного року виходить лімітка. І є ось така колекція таких невеличких ножів, як Eldris. І чомусь я для себе вирішив, що мені це цікаво. І вирішив придбати декілька ножів на початок. І ось вони тут. Випускаються вони відносно в різних версіях, як я зрозумів, вони невеличкі. Щось випускається, продається в коробках, щось продається ось в таких блістерах. Цю коробку, ну, зручно відкрив і дістав. Не для всіх буде. Чому я це не з коробки, це я прив'язав для того, щоб було б зручно на камеру діставати ніж із піхв. Вони виглядають ось така модель.
Такого блакитного кольору, синього, скоріш за все. І ось тут зручно, якщо б вони у нас продавались десь не так, як в Швеції, наприклад, ми могли б зайти в магазин і подивитись, вони там висять, і подивились на характеристики. І ось що ми бачимо. Тут у нас є, дивіться, розміри, якісь там значення і один к одному зображення ножа. Не буду тягнути, він маленький і дістаємо. В цій моделі ось така заточка. Я не ножоман, не професіонал, не експерт, як що називається, це не до мене. Якщо є люди, які щось розуміють, будь ласка, напишіть, щоб хто буде дивитися, як кажуть, не професіонал, подивився, прочитав і зрозумів, що це ось така заточка. Мені, я кажу, що вони подобаються за зовнішнім виглядом. А ще подобається, що вони для роботи правою і лівою рукою. До речі, їх можна вставляти і таким чином, і таким чином. Без різниці. Багато різних кольорів, багато там версій. Ну, давайте блістер. Ми всі любимо блістери, напевно. Сподіваюсь, я зараз для вас і відкрию ось цей варіант. А, блістер. Я вам зараз покажу, поки він цілий. Що у нас на задньому боці? Теж є інформація про сам ніж. Ось така табличка. Називається Eldris Light Duty. На жаль, на цих блістерах не вказують, який колір. Це я знаю, що це у нас м'ятний. Ось так він називається. Duty Green. Ціна чомусь різна. Так, відкриваю.
Ще раз повторюю, це для мене така річ, яка вперше я тримаю в руках. Не знаю, як воно ріже, як воно ще щось робить. Але просто подобається за зовнішнім виглядом. Відкриваємо. Блістер піде кудись в інший бік. О, бачите, вже тут є різниця. Хоч за ціною я вам скажу, що цей в коробці був по тій же принципі ціні, як і цей в блістері. Приблизно десь там різниця маленька. Але бачите, це я вже знаю, це у нас в цьому кольорі сканті спуски. А тут вони такі різні. Навіть є якийсь такий мікроподвод, може, який є розумний. І обробка різна. Але вони, в принципі, однакові. Ну, по формі. Ну, вже новий колір. Чудово. Піхви такі ж самі. Але коли ви дістаєте, до речі, тут у нас є ще вже тут додаткова інформація. Mean Green. Чудово. А на цьому немає. Не зрозуміло. Так. Пакуємо. До речі, як його краще зробити так, заплести паракорд, що можна було б скомбінувати. Можливо, зробити тут одну якусь таку, щоб вона була, заходила аж сюди наверх. Я ще не придумав, але буду вирішувати.
Чудово. Мені, ну, от якщо десь працювати за допомогою цього ножа, щось робити, маленький, зручний. Тут є якась інформація про просто стейлес Morakniv. І тепер розпакуємо ось такий Blue. А може, це, напевно, зелений, а м'ятний, а це якийсь такий, не знаю. В блістері не зрозуміло. Тут те ж саме, нічого такого немає про колір. Як ми вже бачили, колір ми почитаємо на самих піхвах. О. До речі, якщо засовувати руку, то можна порізатись. Так що не жалійте блістер, виривайте, потім викидуйте правильно. Що у нас тут написано? Duty Blue. Ви щось розумієте? На одному так написано, на іншому по-іншому. На наліпках. Скільки тут версій цих наліпок? Чому вони різні? Давайте по черзі я вам покажу. Так. Тут у нас ось така інформація. Одне, так. Де вироблено, адреса. Тепер беремо інший.
Тут уже трошки інша інформація. Адреси немає. Цікаво. Цікаво, я не знав, що таке буває, і на цьому зовсім нічого немає. Але ось так. Багато питань, відповіді немає. Є, я знаю, версії теж, як кажуть, елітні, де в комплекті йдуть якісь додаткові опції. Вони коштують біля 2000 приблизно. І приблизно, і як розумію, ось з таким типом заточування. Ці ножі у нас дешевші, у них тип заточування стандартний такий морівський, як у там 511, 500, ну, бейсиків. Вилетіло з голови, як він називається, але неважливо. Але ось так, ціна у них була на час покупки сама низька. Я намагаюся все купувати дешевше, ніж там, ну, шукаю, де можна дешевше купити. Звісно, якщо їх замовляти, напевно, в Швеції, то буде ще дешевше. Але там пересилка і все інше. І хотів поділитися з вами ось такою своєю новою початком нової колекції. Не знаю, як вона буде розвиватись, але я збираю бейсики, лімітки, почав збирати. Тепер почав збирати і ось такі Eldris. До речі, дуже маленький, але зручний ніж. Бачите, він по своїм розмірам який. Але досить агресивний. Цікаво, цікаво. Я, вибачте, не зрозумів, але в цьому ножі ця фаска, оця, вона гладенька. Гладенька. Так, в цьому я знаю, зараз подивимось.
Теж гладенька. Цікаво. Так, відкладаємо. А от в цьому вона вже груба. Це, я так розумію, для того, щоб висікати іскру. Так що, якщо вам потрібно використовувати ніж для розпалювання, ось по зовнішньому вигляду, можливо, по картинці, ви можете зрозуміти, якщо вам потрібно, ну, ви вирішили Eldris собі придбати для якогось там походів, то майте це на увазі. Я не знав. Я думав, що вони всі ось такого плану. Ці таку функцію можуть і не виконувати. Вибачте, що я так довго вам ні про що не розказав. Просто виклав свої емоції в відео і сказав, що ось у мене з'явилась непотрібна для вас колекція вже ножів із 3 штук. Не забувайте допомагати. Дякую вам, що ви це робите. Дякую, що ви по можливості дивитесь відео. Інші, ну, підписуйтесь, коментуйте. Це, скажу так, для мене не зовсім важливо. У мене немає ніяких там планів на завоювання Ютуба. Просто я вважаю, що якщо людина має камеру, телефон, то вона може і повинна ділитися своїми емоціями просто для того, щоб інші подивились і, можливо, зробили свій вибір для того, щоб придбати, не придбати, придбати на подарунок комусь. До речі, прикольні ножики. Просто треба розвивати культуру ножів, якісних речей. І добре, що вони існують, у нас є вибір купувати чи ні. Слава Україні! Смерть окупантам! До побачення.